Віталій Баталій шахів грає проти Чакра. Непал, рейтинг 1906. <clears throat> Якщо віддаси білопола, то білі поля слабкі. Питань нема. Питань нема. G4 підеш. Серйозне питання буде, ні? Не підеш. Тоді забрав це поле в тебе, щоб ти тут це не дуркував. Так, у нього проблема з чорнопольним слоном. Суперник віддав одного слона білополе, який хороший в нього був. Він забирав ці важливі поля. Як мінімум в захисті. Хоча позиція закрита, звісно, але захищати білі поля важко буде. Це я взагалі не поняв, що таке. Може, ти взяти хочеш? Пізно. Можливо, він слона 3 хотів, до речі, зіграти. Пізно. Так. Чорнополе у нього, в принципі, непогане. В принципі, готові до різних видів ендшпілю, мабуть. Не знаю. Мені здається, треба спочатку сюди зіграти. Якби. Хоча тут зв'язка, зазвичай зв'язку від зв'язок потрібно розв'язуватись. Це хтось сказав? Як? Ой. Добре, давай так. Раз сказав, то вже треба дотримуватись. Свого першого слова. Так. Так. Слон F6, мабуть, зіграю. Можливо. Ну, можливо, так зіграю, до речі. Коня на F5. Щоб він давив. Такий хід. Ну, не знаю.
О! Він візьме, да? Коня 4, можливо, <coughs> одного коня поміняти. Можливо. Ти нормально себе почуваєш? І тепер ми граємо на слоні. Різнокольоровий. А як тепер ввести в гру наших тур? Не знаю. Так, він пішов створювати прохідного пішака. Давай. Може 5 G4 швидко. Зівнув такий хід я.
Угу. Ти хочеш сказати, що це все окей в тебе? Нічия. Не знаю, може щось не бачу, але коли так мало часу, я не можу думати. Це що в мене була нічия, а в нього була перемога. Ну, об'єктивно, комп'ютером. Так, F6. Коня втрачав. Нема коли коню куди йти. Як? Я намітив свій план, до його і виконую. Що там суперник забрав у коня поле мені якось. Не своя гра. <clears throat> F6 можна було зіграти. Прослабити сьому горизонталь, <clears throat> але в суперника також слабкість. Я вирішив, що тут в мене більше шансів. Щось мені так здалося.
Ну, треба було з цієї сторони заходити. Ну, тут очевидно, що він якась така рівна позиція. Ніхто так просто лінію не віддасть, звісно. Я зівнув просто. Я просто зівнув. Хоча тут все окей, да? Треба було просто помінятись. Ага. Якщо брати ферзем, то ферзів неприємно. Значить, вони б'ють турою. Ми граємо тура b8. Ферзь F4. Треба було підключати в контратаках ферзем. І... Ну, якщо так, то просто міняються, ну як. І є 6-6. Да. Прикривається поле і чорні слабкості, слон тут дуже сильний. Вже був цей хід. А чого я зразу так пішов? Ну тут, а що я зіграв? А, помінявся. А, я побоявся удару. Побоявся, що я тут якийсь темп, що я не можу якби зіграти. Тому швидко взяв і удар, розмінявся. А там 3 секунди подумав. Ну, якби як мінімум суперник злякався. Тут уже вічний шах. Ну, ок.